Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР. Сьогодні відеоогляд на Linhai 320 модель. Це повний привід, це інжекторний вприск, це карданна передача. Друзі, це дуже-дуже класна модель. Вони виглядають свіжо, вони виглядають більш квадратний лінхай, я б сказав. Бо завжди лінхаї в мене асоціювались з такими заостреними мордочками, схожими на муравейчика. Це вже такий повноцінний конкретний квадроцикл. Давайте розглянемо, що у нього є. Значить, про привод. 4х4 привод тут же йде. Ось бачимо, можна на задньому приводі їздити, можна повний привід вмикати. Тут встановлена лебідка на 750 кг, 12 вольтова. Керування у нас іде. Так, паркінг у нас на оцю от винесений режим паркінгу і оцей звичайний просто тормоза. Варіатор коробка 5 передач, тобто повишена, поніжена, ой, 4, вибачаюсь, 4, повишена, поніжена, нейтралка, реверс. Все працює, все вмикається досить непогано, тобто легко перемикатись, навіть дитина зможе керувати. По керму без електропідсилювача, вибачаюсь. Я думаю, що так років з 16-18 буде зручно керувати. Тобто діткам таке точно не зайде, тому що керування це вже таке буде, ну, прилагати зусилля. Встановлений радіатор, тобто тут у нас вже водяне охолодження йде. По посадці. Посадка на двоїх, спокійно сіли вдвох, буде зручно, буде нормально все працювати. Сидіння отаке, от, як з каучуку, з кожи зроблено, прикольно, воно, до речі, гарно тримає, не скользить у вас. І виходить, що ви не третесь, навіть якщо там якісь ямки, тобто не буде якихось незручностей і так далі. Встановлений же фаркоп, як і на 400-х моделях, отакий от рычажок винесений окремо. 32 вал нерозборной, целевой. Задня підвісочка у нас іде моно з регулювачками. Вихлопна труба у нас дивиться вниз. Гальма у нас, в принципі, такі самі, як і на 170-х моделях, як і на 565-х. Тобто це у нас не барабанні вже. Забув, як називається, гідравлічні. О, гідравлічні. Гідравлічні. Ці модельки можна ставити вже на облік. Тобто це 23-го року лінхайчики, вони заїжджали, можна буде поставити на облік. Спереду встановлений отакий от Я не знаю нащо, якщо будете користуватись кофром, то цю штучку треба буде демонтувати або якось наращувати, щоб отут його затиснути. Або оця штучка знімається, я просто не знаю, я не переглядав. Або якось на неї якісь окремі кофри продаються. Бо раніше було просто гола платформа без от этих от вещей. Тут не подскажу, друзі, якщо ви знаєте, в коментарях напишіть, можна кофр з такою штукою встановити, щоб вона не заважала, чи ні. Спереду у нас кенгурятник встановлений, накладочка, тобто все, в принципі, гарно зроблено. Метал доволі таки непоганий, тобто сварні шви всі нормальні. Знизу у нас іде металеве дно захисне, тобто, ну, в принципі, від удару, від цього ці квадроцикли завжди були, в принципі, більш-менш захищені, тобто ніяких питань по цьому не виникає. Тепер вприск. Тут стоїть інжекторний, це нам каже, що це буде у нас розход палива і, в принципі, витривалість самого інжектора, вона більша, ніж на карбюраторі. І вприск палива більш гнучкий, тобто у вас по факту регулюється це все електронікою і буде менше розход палива. Бак тут встановлений з запасом ходу десь на 200 км. Якщо в середньому кататись ви будете без особливих навантажень, то 200 км на такому на повному баку можна спокійно проїхати, все буде окей. По освітленню. Ледовське переднє, поворотники, в принципі, все як на нових квадроциклах зараз. Я думаю, що це вже не новина, це вже просто обиденність і звичайна модифікація. По кольорах 320 приїжджали отакий от камуфляжик і чорного кольору. Чорний виглядає там такий, в принципі, глянцевий чорний пластик. Отакого от нагадує, тобто не матовий отакий, а отакий от глянцевий трішки. Я думаю, що він не дуже-дуже підійде тим, хто катається агресивно, тобто по гілках, по цих, бо буде, ну, як на мене, будуть царапки дуже сильно видно. Отакий камуфляжик взагалі ідеально залітить, тобто якщо під оренду там, або під катання агресивне, там десь по болотах, по вітках, десь вам залізти на охоту, топ. Я думаю, що це буде топ, взагалі дуже зручний. Так, по вартості. Отакі модельки інжекторні 4х4 коштують 5300 доларів. Доставочку можемо зробити додому безкоштовно, без передоплати. Дома розрахуєтесь. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобався, ставимо лайк. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які ще моделі квадроциклів ви хочете побачити. І будемо на зв'язочку. Пока-пока.